Привіт, мої юні друзі! Ось вам казочка про зайчика Хвалька. Хочете послухати, що відбувалось далі? Тоді слухайте. У лісі, де дерева були найвищими, а трави найзеленішими, жив зайчик. Він був не простим зайчиком, він був найшвидшим зайчиком у всьому лісі. Так він вважав і дуже цим гонорився. Одного ранку, прокинувшись від легкого дотику сонячних променів, зайчик виходив на пробіжку, оббігаючи ліс кілька разів, і мріяв про змагання. Одного разу, коли він насолоджувався свіжою морквиною, яку зірвав у найближчому городі, зайчик вирішив, що пора влаштувати змагання зі швидкості. Він скликав усіх своїх друзів, веселого їжачка, мудрого лиса, а також вкрай енергійну білочку. «Я найшвидший у лісі», – заявив зайчик, захлинаючись від гонору. «Я запрошую вас на змагання. Ніхто не зможе мене обігнати». «Ой, зайчику, не хвались так», – зауважив їжачок. «Краще покажи нам, на що ти здатний». «Так, не стрибнув, не кажи гоп», – підтвердила білка. «Я з радістю змагатимусь з тобою». Всі друзі погодилися, а зайчик, відчуваючи себе переможцем, почав планувати змагання. Він обрав чудове місце для старту – широку поляну біля великого дуба, де росли найсмачніші ягоди. Усі зібралися там, чекаючи на старт. Коли прийшов час змагання, зайчик стояв на старті, а його серце билося в ритмі швидкості. Він глянув на своїх друзів і усміхнувся. Сова була суддею змагань, вона скомандувала: «Готові? На старт! Увага! Руш!» Перед тим, як вона встигла завершити речення, зайчик, мов блискавка, метнувся вперед. Вітер свистів у його вухах, а земля під ним просто зникала. Він відчув себе непереможним. Але не так сталося, як гадалося. Білка, хоч і маленька, була дуже спритною. Вона з легкістю стрибала з гілки на гілку, потім, скориставшись своїми швидкими лапками, побігла слідом за зайчиком. Її очі світилися азартом. «Привіт, зайчику!» – крикнула вона, минаючи його зліва. Зайчик, чуючи її голос, лише посміхнувся. Він збирався виграти, адже ще жоден лісовий мешканець не міг його обігнати. Але тут раптом попереду він побачив щось незвичайне – велику купу листя. Він не помітив її вчасно.
Ой, ні, закричав він, намагаючись зупинитися. Листя, але було вже занадто пізно. Він на повній швидкості влетів у купу листя, і воно розлетілося в усі боки, немов феєрверк. Ха-ха-ха, засміялася білка, минаючи його. Твоя швидкість не завжди рятує. Зайчик, вибравшись із листя, відчув, як його гонор почав танути. Він намагався знову наздогнати білочку, але це було справжнє випробування. Білка стрибала з дерева на дерево, а зайчик через неуважність втратив темп. Нарешті, коли фінішна лінія з'явилася на горизонті, зайчик зрозумів, що не зможе її перетнути першим. Білка вже була на крок попереду. А зайчик, хоч і стрибав, уже не відчував, що сили його покидають. Хочеш, я дам тобі пораду, крикнула білка з усмішкою, коли перетнула фінішну лінію. Зайчик зупинився, захекавшись, він усвідомив, що програв, бо був занадто хвалькуватим. Як же я міг бути таким самовпевненим, прошепотів він. Білка, побачивши, що зайчик сумує, підійшла до нього. Зайчику, ти справді дуже швидкий, але іноді важливо бути не тільки швидким, а й уважним. А ще добре було б вміти приймати поразку з усмішкою. Зайчик, хоча й намагався приховати свою засмученість, усміхнувся. Він зрозумів, що хвастощі можуть привести до гірких наслідків. Дякую, білко, ти права. Я занадто зосередився на перемозі і був, і забув, що е, важливіше бути уважним до дрібниць та забувати, що змагання – це дружба й веселощі. Відтоді зайчик став скромнішим. Він більше не хизувався своїми талантами, а дарував радість іншим, допомагаючи їм тренуватися. Разом з білкою, їжачком та совою вони організували регулярні тренування, де кожен міг показати свої вміння. Зайчик дізнався, що дружба і підтримка важливіші, ніж перемога. І хоча він більше не був хвальком, але став найщасливішим зайчиком у лісі. Так, у лісі, де дерева були найвищими, а трави найзеленішими, більше не було самовпевненого зайчика. Замість цього всі знали, що справжня перемога – це вміти радіти разом з друзями. А зайчик здобув ще багато перемог, але ніколи не був хвальком. І жили вони довго і щасливо, стрибаючи по лісу.
збираючи ягоди та граючи в ігри. А зайчик завжди пам'ятав, що найважливіше бути добрим другом, а не хизуватися своєю неперевершеністю. Сподобалась казочка? Тоді підпишись на мій канал, адже найкращі казочки лише у бабусі. Бувай!